Багато дачники дуже люблять великоплідні сорти помідорів, та не просто великоплідні, а такі, щоб плоди були буквально гігантськими. Вважається, що такі помідори просто зобов'язані володіти відмінним смаком, а тому тут же клюють на назви, що натякають на величезні плоди. Одним з таких сортів є томат велетень, але на перевірку він не виявляється зовсім вже чудовим. Історія вирощування томатів велетень. Інформації про сорт велетень не так багато, незважаючи на солідний вік цього томата, він відомий вже майже 20 років. У 2000 році сорт був включений до Державного реєстру селекційних досягнень РФ за заявкою київської компанії. У доступній літературі в основному описується аналог цього сорту під назвою велетень рожевий. Однак при докладному розгляді виявляється, що це зовсім і не аналог. Багато характеристики двох сортів значно розрізняються, тому при покупці насіння треба бути дуже обережним, щоб не розчаруватися згодом. Втім, смакові якості рожевого томата оцінюються вище, ніж сорти велетень, обмежень по кліматичних регіонах сорт немає. Допущений до вирощування повсюдно як у відкритому ґрунті, так і в плівкових теплицях. Призначений для невеликих господарств, вирощується дачниками і дрібними фермерами. Правда, окремим рядком в держреєстрі позначено, що в першу чергу сорт рекомендований для вирощування в теплих регіонах. Опис томата сорту велетень. Велетень – індетермінантний томат, кущ у нього дуже сильний, високорослий, досягає висоти 1,5 метрів. Формування рослини і підв'язування стебел до опор обов'язкові, кількість листя помірне, самі листя зелені, середнього розміру, перша квіткова кисть і, відповідно, плоди зав'язуються після 8 го або 9 го листка. Наступні через кожні 3 плоди червоного кольору, м'ясисті, великі, мають класичну плоску форму. У держреєстрі зазначено, що середня маса помідори не становить близько 300, але на упаковках насіння позначений інтервал від 300 до 800, а деякі доростають і до кілограма. Насіннєвих камер не менше 4. За зовнішнім виглядом середній помідор схожий на помідори багатьох інших сортів, і форма, і забарвлення у нього найпоширеніша, але багато плоди дійсно відповідають назві цього томата. Не можна сказати, що форма у них ідеальна рівна. Частина плодів відрізняється незначними тріщинами і іншими вадами, зустрічаються і відносно дрібні екземпляри масою всього близько 100. Характеристика помідорів – велетень пізньостиглий сорт. Тому в центральних регіонах, а тим більше північніше, вирощується тільки в укритті, урожайність сорту для індетермінанта невисока. В середньому вона становить всього близько 6 кг 2.
Оскільки в кисті знаходяться лише 2-3 плоди, смак описується як солодкуватий і оцінюється дегустаторами тільки як хороший. Головне призначення врожаю – використання в салатах, надлишок пускають на томатний сік і різні соуси, якщо при народженні. Томат велетень отримав досить високі оцінки. Зараз, коли щорічно з'являються десятки і сотні нових сортів помідорів, його характеристики значно поступаються таким для ряду сучасних великоплідних сортів і гібридів. В основному городники орієнтуються на вирощування тих, у яких смак оцінюється як відмінний, благо багатий вибір є. Перевагами сорту залишаються значні розміри помідорів і їх апетитний вигляд. Серед недоліків не тільки не найвишуканіший смак, але і поради Держреєстру про те, що краще садити велетень в південних регіонах. Урожайність не найдостойніша для високорослого сорту. Теж навіває сумніви в необхідності вирощування цього томата, навіть сорт велетень рожевий вважається більш цінним, плодоносним, більш смачними помідорами. Багато інших сортів з дуже великими плодами цінуються зараз вище велетня. Це, наприклад, рожевий гігант, малиновий гігант або помаранчевий гігант. У всіх них чудовий смак помідорів, маса яких становить ніяк не менше 350-400. Багато великоплідні сорти, плодовик, важковаговик Полісся, призначені для холодного клімату, є і досить низькорослі. Таким чином, варто вважати, що популярність розглянутого сорту поступово знижується, що цілком закономірно. Особливості вирощування. В агротехніці томата велетень немає нічого незвичайного. Його вирощування можливо тільки через розсадну стадію. Насіння сіють в стаканчики в березні, на початку або наприкінці місяця. В залежності від клімату регіону і якості теплиці, двомісячну розсаду можна буде перенести в грядку не раніше, ніж ґрунт прогріється до 14 ос, а температура повітря в нічні години не буде знижуватися до 8 ос. Догляд за розсадою традиційний. Головне – не допустити її витягування, що у сорту велетень при недотриманні режиму трапляється. Томат велетень не переносить затінення. І при вирощуванні розсади, і в грядці кущі повинні добре висвітлюватися. Висаджують розсаду за приблизною схемою 50-70 см. Доглядають за рослинами традиційним для індетермінантів чином. До початку дозрівання плодів ґрунт підтримують в помірно вологому стані, потім поливи майже повністю припиняють, інакше гігантські помідори не можуть розтрескатися, азот в підгодівлі дають тільки через 12-15 днів після висадки розсади. Потім намагаються обходитися настоями деревної золи. Кущ томата велетень можна вести як в одне стебло, так і в два, в залежності від місця розташування і щільності посадки. Решта пасинки, крім залишеного в якості другого стебла, виламують у міру їх появи всередині серпня. Верхівки пагонів прищипують. Після утворення першої кисті з плодами обривають все листя.
розташовані нижче неї. Потім, з початком дозрівання наступних плодів, видаляють листя, які закривають їх від сонця. Помідорів по можливості дають дозріти на кущах. Недостиглі плоди доходять в квартирі, але смак при цьому виявляється дещо гірше, однак сорт пізньостиглий. Тому в ряді регіонів не всі зав'язалися плоди встигають дозріти, ці помідори зберігаються недовго. Тому частина врожаю доводиться переробляти на сік або заморожувати в порізаному вигляді. І відгуки про томатах сорту велетень. Велетень – салатний сорт, відмінні смакові якості, дуже великі плоди, епкц. Нашою садбацом юофоріум триат сорта томатов 180, для себе з салатників саджу рожевий фламінго для їжі і на томат велетень і ведмежа лапа. Христина Волкова, Форіум Виноград інфо, що втриат 1256057. Плоди у нього великі і на смак непоганий, але велетенського в ньому більше в стовбурі і листі, ось вже дійсно велетні, ну прямо пальми, а не помідори. А ось урожай чекати замучишся, поки вони свою зелену масу наростять. Чи не саджу його більше, занадто пізній і величезний, задавить всіх. Валентина Григор'єва, Тойчответ Мейлрю Ансвер 4 8 9 4 1 1 4 2 1. Я садила кілька років поспіль, ранній, великий, смачний, але не сказати, що дуже урожайний. Анна Мальчикова, Стойчответ Мейлрю Ансвер 489 407 907. Велетень у нас не набирає всієї маси, видно, все ж сонечка не вистачає. Ксюшка Москва, Дачні ответ Галактикаліферю Вєвтопіц 7-8. Відео кращі сорти гігантських томатів. Томат велетень входить в список сортів, плодоносних дуже великими помідорами. Зараз його не можна назвати одним з кращих салатних сортів, оскільки з'явилося безліч більш гідних сучасних аналогів. У той же час багато дачники, які звикли вирощувати велетень, поки не видаляють його зі свого асортименту.